Доброго ранку, малята! Сьогодні на гостину до нас завітав песик Тузик. Він сумує, адже у нього немає житла. Давайте розкажемо, що нам відомо про будинки. Як будують житло для людей? В селі деякі будинки будують із дерева. Це дерев'яні будинки. В місті також споруджують будинки із цегли. Кладуть цеглинка одна на одну, скріплюючи їх спеціальною сумішшю, цементним розчином. Будинки можуть будувати із панелей, із великих плит. Також є будинки одноповерхові. Зазвичай в них мешкає одна сім'я. Але є будинки двоповерхові, п'ятиповерхові. У них багато квартир і мешкає багато сімей. А є дуже високі будинки, в яких дев'ять, дванадцять та більше поверхів. У них мешкає багато людей. В таких будинках, крім сходів між поверхами, ще є ліфт, адже по сходах підніматися нагору важко. Розкажіть, песику, де ви мешкаєте, скільки у вас поверхів, чи є ліфт, чи знаєте ви назву вулиці, на якій живете, який номер будинку, квартири. Давайте допоможемо Тузику зробити будинок.
Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляймо, радісно стрибаймо. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Сонце нам сміхається, песик набавляється, теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємося. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав.
Тузик дякує вам за допомогу. Попросіть, будь ласка, татусів, дідусів ваших змайструвати будиночки для тих песиків, у яких немає житла. Усі мають мати своє житло, свій будинок чи квартиру. До побачення!